Привіт, дорогі підписники! Сьогодні ми продовжуємо знімати летсплей по сампу. З вами Урбан.
І Ланар. І сьогодні ми влаштувалися в банду, і зараз ми розкажемо і покажемо, які тут, що робити в банді, що тут, що воно таке взагалі є. Зараз ми поїдемо на зону 51, щоб взяти матеріалів, щоб потім можна було скрафтити.
Так. І зробити зброї.
Зробити зброю. Дорогу ми вам покажемо, як та якби, може хтось не знає, може хтось перший раз грає. Дорогу ми покажемо.
Від А до Я. Банда хороша тим, що в банді ви можете собі прокачати свій рівень зброї, тобто скіл. Командою, якою зараз висвітиться в чаті, я вам покажу, яка команда іменно використовується для того, щоб переглянути свій скіл. Я написав спеціально капсом, щоб вам було краще замітно. Пишеться без капсу. Ну, в принципі, і капсом у нас працює.
Реєстр тут не є важливим.
Так, реєстр тут не є важливий. Вважаю, нас ззаді Інфернус хоче підрізати.
Тому це вдалося.
Ну і що? Вважай, нас ззаді хоче вертушка підрізати.
Вертушка. Вертушка підрізати хоче.
Як ви замітили, ми зараз іменно в організації банда, а в банді ми іменно ацтеки. Чого ми туди пішли, на що ми туди пішли? Не питайте, я ацтеки взагалі не переношу, але просто летсплей повинен якийсь бути.
І ми так якби влаштувалися в банду вечором, і не було інших лідерів, які би нам дали сьомий ранг. Так ми зразу пішли на сьомий ранг.
Так. У нас відкривається... О, гарна картина вийшла. У нас при сьомому рангу відкриваються зовсім інші можливості, чим у вас будуть відкриватися при першому, третьому. Ну, але ми показуємо саме для першого, третього.
Під'їжджаючи до зони 51, бажано виключити кліст, щоб нас не спалили, як так говориться.
Так.
І ми вам покажемо, як вигідніше і не спалитися, і вкрасти мати з зони.
Ланар раджу рухатися повільніше, оскільки тут дуже хороша дорога. Прямо ж така, як на Україні.
Переверталися тут не пару раз.
Угу, було діло.
Так, зараз на сервері 3 година 24 хвилини, 19 число. Так, що я можу сказати? Зараз онлайн 685, тобто, думаю, на зоні народу є досить нормально. Олего, звернися другою стороною.
Правильно. Паркуємося до упору до стіни, до паркана і виходь і показує, як це робити.
Так, демонструю. Знімаєш мене? Так. Все, ось таким способом ми попали на ОСА. Не на ОСА, а на зону 51, перепрошую. Так, я йду тиряти мати.
І швиденько вертається в машину.
От я і пробую сісти. Нажимаю G, він не рухається.
Я зараз попробую.
А от, стій, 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 стій. Сів.
От він сів. Тепер ти береш машину, паркуєшся водійською дверкою до поля. І давай швидше, бо чую, той медик не зря тут сидить.
Угу.
От тепер, бачите, відмовилися, як це робити.
О, він нам написав «хорошая робота».
От, забігаємо.
Дякую.
Беремо мати і швиденько тікаємо в машину.
Можеш сісти?
Від'їдь чуть-чуть від стіни. Ще. Та в поле більше дай. Все. От він біжить, біжить, біжить. Але в кінці він сідає. І ми їдемо на нашу територію, щоб скрафтити собі пушки.
Можна поїхати, а можна слитися, що я пропоную. Слитися просто буде швидше. Так ви швидше прокачаєте свій скіл. От зараз ми попробуємо перевернути машину. Нам це, в принципі, не вдалося зараз.
Ну, по закону подлості, коли її треба перевернути, ми її не перевернемо, а коли не треба, вона завжди перевертається.
Зараз щось. Або ще є от такий варіант.
О, мафія. Вони нас... А, ні, вони нас не сливуть.
Слеють.
Не сливуть. Хіба, якщо зробити отакого. От, нас слили. І зараз я покажу, якою командою крафтити зброю. Виходимо на район, пишемо команду sell gun, і нам показує sell gun, потім назва оружия, яке ми хочемо скрафтити. Для мене це буде М4, потім патронів 100, бо це максимальна кількість. Ціна я для себе за 4 і свій ID. ID у мене 572, я пишу 572. Ой, ми скрафтили собі зброю.
Подивитися, скільки матеріалів на яку зброю треба, можна подивитися командою gun list. І нам показує на Deagle 3 матеріали на один патрон і скільки одна обойма займає.
Так, і це виходить дуже вигідний спосіб заробітку матеріалів собі іменно на зброю, на патрони, тому подібне. Так, чим ми далі займемося?
А далі ми поїдемо у наркопритон і покажемо, що таке наркотики, як їх купляти, як їх продавати. Ну, побачимо. Нам би зараз ще знайти транспорт, але тут недалеко, ні, тут далеко бігти.
Де ти є?
Почекаємо на транспорт і повернемося, коли знайдемо транспорт. І от ми знайшли машину і їдемо в наркопритон.
Наркопритон за цими, з наркотиками.
Ще зараз я згадую дорогу до нього. Все, згадав.
Десь біля гру.
Покажемо дорогу від заправки гетто, думаю, всі знають, де вона знаходиться. Це є ось тут. Клуб Альхамбра. І по цій прямій ми їдемо прямо. Тут Аріфа, теж банда. У нас з нею вар, по-моєму, тому ми не будемо їх чіпляти. І наркопритон знаходиться ось тут.
Поки Олег показує, якою командою як купляються самі наркотики, я можу додати, що банда також карти має і також воює за свою територію. У кожної банди є територія, яка зображена на карті. Це вже вам покаже Олег, оскільки в нього зараз камера, скажімо так. Також я... Ну, давай, продовжуй.
Ну от я купив наркотики. Купляти їх командою Get Drugs. От ви бачите, тут показано. І максимально з собою можна взяти 150 грам. Ну і ми поїдемо реалізовувати ті наркотики. Покажемо, де їх саме вигідніше продавати. Все, поїхали. Саме вигідніше продавати на мерії або на фермах.
Тобі захилитись.
Бо фермери переважно користуються наркотиками для поповнення ХП, бо там бомжі кипішують, вони можуть їх покоцати трохи. І ми зараз поїдемо на ферму, може вдасться щось продати.
Тобі захилитись. Ти почув?
Що?
Тобі би захилитись. Якщо вмреш, то я поїду за тобою, там не страшно. Або, мент, машини стоять, що лікують.
Так, треба припаркуватися. Ми припаркуємося, я збігаю до медика.
Вже є.
Бо не можу не дожити. Не вдалося мені сісти до медика.
Зараз він нас полікує. Он за 1056 вірт він нас полікував. І ми продовжуємо.
Сідай за руль, в мене ПДД. Так.
Їдемо на ферму.
Також я можу додати, що можна продавати, як Олег казав, і наркотики, так можна і продавати зброю. Але зброю можна продавати тільки на своєму районі. Район зараз в даному випадку наш позначений голубим кольором. Тобто досить таки непогано. Олег, якщо можеш, покажи на карті наш район.
От наш район позначається от таким от кольором. От як бачите, ми зараз тримаємо весь штат, можна сказати.
Весь Лос-Сантос.
Так.
От в тій зоні ми можемо торгувати вільно зброєю.
Продавав. Ну, ми зараз будемо під'їжджати до ферми. По дорозі ми поремонтуємо машину, якщо будуть механіки.
Їх нема, тут тільки...
Балас борзий.
Ну, зупинятися, як ви поняли, ми не будемо. У нас зараз зовсім інакша ціль.
Так, бачимо. От є тут.
Так, зараз я крикну.
Пишемо нарко, що потрібно комусь. Якщо комусь потрібно, ми продамо. Ну, на цій фермі нікому не потрібно.
Не треба нікому.
Їдемо на наступну. Поїдемо на.
Всі наступні ферми ви вже бачили. Я думаю, що смислу дорогу до них знімати немає. Продовжимо, коли будемо на фермі.
І от ми під'їжджаємо до першої ферми. То, можна сказати, найпопулярніша ферма в штаті. Але зараз бачимо, що тут
Немає нікого, крім робочих.
робочих немає нікого. Ну, поїдемо на слідуючу, та що рядом. І тут нам дорогу перегородив комбайн. Печаль, біда.
Давай я відсуну.
Будемо сунути його. Ну, така от весела робота сунути комбайн.
Давай його так от з одної сторони, щоб ми могли...
От звідси ж ми звідси поїдемо.
Де проїдемо?
От звідси, якщо сунути, ми.
Чекай, в мене огран.
Та все, не треба, ми вже зараз поїдемо, поїдемо.
Його і не так просто машиною просунути.
Пишешся?
Давай ти сідай. Ну ти вже давай я сяду. <laughs> Ну сідай, сідай.
Так, зараз виїдемо.
До речі, Савана, оця от машина, вона дуже хороша для початківців. Ні, лучше давай об'їдемо, бо це займе набагато більше часу. О, проїхав. Савана дуже хороша машина для початківців, от бачите, вона така. Вона і поворот не дуже таки поворотка, але вона потужна і швидкість складає 98 км.
І тут теж. Тут взагалі нікого нема.
Сьогодні пустувато тут.
Не знаємо, куди навіть поїхати.
Ладно, дорогі друзі, ми поїдемо на ферму номер 2, коли будемо там, продовжимо відео.
От ми приїхали на другу ферму, і тут ми знову обламалися. Ну, щоб вам показати, як продавати наркотики, я продам Урбану її. Щоб продати наркотики, пишемо команду sell drugs. І нам пише, як продавати. ID ігрока 471. Скільки грам, наприклад, я йому хочу продати, наприклад, 20 грам. І за скільки я його хочу продати. Ну, продам за одну штуку. 1000. Я йому запропонував.
Добре. У мене виходить відповідь на команду його Accept Drugs.
І після удачної зділки пише: Лакостар скелети, достали бумажник і продав мені гроші.
Так, що ми можемо додати на кінець цього відео? Дорогі друзі, підписуйтеся на канал в Ютубі, підписуйтеся на групу ВКонтакті, ставте лайки, кому сподобалось це відео і допомогло, ставте дизлайки, кому не сподобалось, кому просто не допомогло, можете відписуватися в коментарях. Дякуємо за перегляд цього відео. З вами були Урбан.
Івана.
До побачення, слава Україні!